Це історія про те, як можна дуже швидко втілити своє бажання в реальність. Одна замовниця дуже захотіла мати сукню з лимонами. Умова була такою, щоб вишивка була крупною, виразною і яскравою. Це замовлення як приклад того, як можна реалізувати швидко свою ідею, маючи мінімум часу, трохи ниток і терпіння. А саме головне – це велике бажання. Вишивались вони одним махом. Що вийшло, ви бачите. Я впевнена, що вдягаючи цю сукню, в неї завжди буде яскравий настрій і купа компліментів.